На телеканалі РТБ «Час новин», у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Маля не іграшка. Вихователі Олександрійської школи-інтернату закликають людей, які беруть до себе на виховання дитину, йти з нею по життю до кінця. Адже часто, кажуть у закладі, стається так, що дітлахів беруть у прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу, а вже незабаром повертають назад. Чому так трапляється, дізнавався Іван Марчук.
Активні, жваві, але при цьому із дуже непростими долями. Ці діти – вихованці Олександрійської школи-інтернату, тобто або сироти, або позбавлені батьківського піклування. Колись їм може випасти можливість опинитись в прийомній сім'ї чи дитбудинку сімейного типу. Втім, кажуть у закладі, іноді така сім'я не стає для дитини повноцінною, бо батьки не витримують нерідного хлопчика чи дівчинку. За кілька останніх років таких випадків лише у цьому закладі було 15.
Дітей беруть, а потім їх звідти просто відправляють назад в інтернат, відмовляються від них. І це наступний стрес. Життєвий стрес, який дитині потім побороти в собі і виробити позитивне сприйняття сім'ї взагалі дуже складно. А ми ж працюємо над тим, щоб наші діти, коли вони виростуть, вони створять свої сім'ї, і щоб вони долю, яка їх спіткала, не повернули в своїх дітях.
Цьогоріч в області було кілька випадків повернення дітей із сімейних форм виховання. Лише один із них через стан здоров'я хлопчика.
Спадковість не є визначальною, але вона впливає на життя. Не завжди батьки-вихователі або прийомні батьки заручаються допомогою психолога. Тобто на даний час у нас немає культури отримання психологічних послуг. І вважається, що отримання психологічних послуг є якимось зазорним або негативним явищем.
Втім, трапляються випадки, коли не батьки-вихователі відмовляються від дитини, а якраз навпаки. Колись ця дівчинка захотіла знову в сім'ю і таку їй знайшли. Кілька років Василина Смицька прожила разом з братом у Володимирецькому районі, але того, що відбувалось у цій сім'ї, дівчинка не витримала.
Вони пили дуже багато і знущались з дітей. В них було своїх дві дитини, два хлопчика, вони були інвалідами, не вміли ходити. І вони знущалися з мене, з брата, то я відказалася зразу в сім'ю, бо я звідти тікала, я не хотіла там бути. Я відказалася, мене знайшла міліція, мене в лікарню відправили, з мене побої знімали.
Втім, є діти, яким із сім'ями дуже пощастило. Олександр Смик нині виховується в дитбудинку сімейного типу. Його взяла до себе сім'я віруючих. Таких, як він, там дев'ятеро.
Матюкав вчителів, був дуже такий. Тут в інтернаті штучка така був.
Можливо, саме такий крутьверть. А зараз я нормальний, тихенький, нічого. Учусь. До сім'ї я вчився погано, а зараз, ну, в мене оцінки нормальні, я вчуся. Стараюсь вчитися.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Українці з простроченими фото у паспорті мають право голосувати. Таке рішення прийняла Центральна виборча комісія. Відтак люди, які не встигли оновити світлину у посвідченні особи, подолавши 25 чи 45-річний рубіж, можуть без проблем розраховувати на бюлетень. Як роз'яснюють у Центрвиборчкомі, дільничні виборчі комісії не мають повноважень контролювати дотримання порядку оформлення паспорта громадянами країни. Нагадаємо, вибори до Верховної Ради відбудуться найближчої неділі 28 жовтня. Ті, які пройшли крізь вогонь, небезпечні, але видовищні навчання влаштували у Рівному місцеві рятувальники. Вони долали вогняні перешкоди, вибирались з охопленого полум'ям будинку. Кажуть, подібні заходи у них були раніше, але цього разу їх вирішили вперше зробити відкритими, запрошивши журналістів та школярів. З рятувальної операції повернувся Іван Марчук.
За секунду-дві із третього поверху не проблема. Якщо сходи у вогні, саме так повинен діяти рятувальник, коли на кону стоїть його життя чи життя постраждалих людей. Цей елемент у них називається саморятування. За усім, що відбувається, спостерігають школярі.
Не страшно і досить безпечно. Нас цього вчать, ми тренуємося, тому нічого страшного немає.
Більше видовище за кількадесят метрів. Ось рятувальникам їх колеги готують вогняну пастку. Коли полум'я розгорається до кількаметрового, вогнеборці долають перешкоду у тепловідбивних костюмах. Далі у цих же костюмах вони піднімаються на ще одну перешкоду і вже там проповзають крізь умовні завалини. Це імітація того, як іноді доводиться діяти, коли будівля чи приміщення зруйновані.
Не страшно було, тому що костюм він настільки нормально захищає. В принципі, всередині не чути температури.
Такі навчання у рятувальників – це звична практика, аби під час реальної надзвичайної ситуації не розгубитись.
Необхідно психологічний настрой пожежного, так як виконує різноманітні задачі, як по рятуванню людей, значить, по евакуації майна і таке інше. Раз на рік це обов'язково.
Маленькі глядачі від побаченого захоплення не приховують.
Сміливі, я теж хотів би так попробувати.
Мені дуже сподобалося, як вони проходили через вогняний міст. Це треба ж мати таке, що я б на таке не зважилася, бо сміливі дуже люди, пожежники.
Я ходжу на боротьбу кікбоксингу, я думаю, що вона мені допоможе в майбутньому стати пожежником теж.
Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Рівненщина готова до наступного етапу здешевлення ліків для гіпертоніків. Нині в області завершують формувати електронний реєстр пацієнтів, які мають серцево-судинні захворювання. Це дозволить визначити чітку потребу, а отже і кількість пільгових рецептів, які виписуватимуть краянам. За попередніми підрахунками, на Рівненщині проживає понад 250 тисяч гіпертоніків. В області вже обмежили націнку для гуртової та роздрібної торгівлі. На черзі запровадження механізму часткової компенсації грошей за ліки. Тож нині триває підбір аптек, які будуть учасниками цього соціального проекту. До переліку мають увійти насамперед державні та комунальні заклади, а також суб'єкти господарювання з розгалуженою мережею. Це необхідно для того, щоб лікарські засоби від гіпертонії за пільговими рецептами могли придбати краяни навіть у віддалених селах. Індичка в желе із журавлини, запечені перепілки та фарширований осетр. Ці та інші кулінарні шедеври представлені на всеукраїнському конкурсі кухарів, який завершився у Рівному. До одного з місцевих ресторанів з'їхалось 15 найкращих майстрів держави із закладів споживчої кооперації. На смачних змаганнях побувала Галина Баранчук.
Олександр Мойса прибув на конкурс з міста Біляївка, що на Одещині. Він один із наймолодших учасників змагань. Каже, на шляху до посади шеф-кухаря ресторану пройшов усі щабелі. У приготовлених його руками стравах все продумано до дрібниць.
Тут представили салат з гуся. Гуся — це все раздельное питание идет. Вот грудка, отдельно печень, вторая часть грудки и две ножки.
Страви на конкурс Олександр Мойса готував за осучасненими рецептами давніх кухарів.
Ми представили на конкурсі більш блюда, які застарілі, тобі ж з царської кухні. Тобто це блюда вибрані частично з рецептурників царської кухні і доповнені по требованию нашего времени.
Подібний конкурс кухарів споживспілка в Україні проводить щороку. Та Рівненщина приймає таке представницьке кулінарне товариство вперше.
У нас серйозне ресторанне господарство, у нас серйозні кондитерські цехи. У нас тільки в ресторанному господарстві працює 1500 працівників.
Переможцем регіонального конкурсу стала березнівчанка Валентина Карповець. Вона і представляла наш край на всеукраїнських змаганнях. Досвідчений кухар каже, щоб їжа по-справжньому смакувала, потрібно багато факторів.
Фантазія і вже і стаж, як то кажуть, і віковий. Пишемо, і бабушкині рецепти. Ми стараємося робити все на натуральних продуктах.
Конкурс складався з двох етапів – арт-клас, тобто домашнє завдання, та майстер-клас. Для останнього учасники навіть отримали білети із завданнями. Крім смакових якостей представлених страв, журі оцінювало ступінь складності приготування, збалансованість компонентів, застосування новітніх технологій, сучасний стиль та оригінальність оформлення. У підсумку всі без винятку учасники показали високий рівень мистецтва приготування їжі.
Сьогодні не буде в нас переможних, сьогодні у нас будуть тільки переможці, тому що всі без винятку заслуговують на добрі слова і нагороди, які вони обов'язково отримають.
Та все ж після детального обговорення всіх нюансів приготування страв гран-прі вирішили віддати березнівчанці Валентині Карповець. Перше місце поділили між собою одесит Олександр Мойса та наймолодший учасник змагань 24-річний кухар з Івано-Франківщини Назар Данилюк. Галина Баранчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Юні техніки з усіх куточків області змагались у вмінні виготовляти тривимірні вироби з паперу орігамі. Крім традиційних технік цього японського мистецтва, школярі представили і такі складні підвиди, як кірікомі та кірігамі. За словами організаторів конкурсу, орігамі – це гармонійне поєднання естетики та холодного розрахунку, а тому є дуже корисним для розвитку дитини. Паперові троянди та автомобілі бачила Тетяна Климчук.
Шестикласник четвертої рівненської школи Сашко з папером на «ти». У спритних руках хлопця він перетворюється на різноманітні забавки – будиночки, автомобілі, троянди. Свої вироби юнак зазвичай дарує близьким людям. Кому подарує ось цю корзинку, теж уже вирішив.
Я цю корзинку, яку зробив сьогодні, подарую мамі на день народження. Я перший раз папір взяв в 6 років. І мені було скучно, не було що робити. І я почав щось робити. У мене вийшла така квіточка в віді рози.
Напрям орігамі водночас простий і багатогранний. Використовуючи тільки папір, у дітей розвивається моторика рук, математичні здібності, просторове мислення, розповідають організатори конкурсу.
Дехто думає, що це естетичний напрямок роботи, це не естетичний напрямок роботи. Це більше геометрія, просторова уява, розвиток творчої уяви. Ну, тобто це багатогранний напрямок, який... Ну, це не естетичний. Да, він естетично гарний, але треба, щоб люди добре знали математику.
Паперові кактуси, будиночки, іграшки, троянди, виготовлені у різних техніках орігамі, презентували на виставці конкурсі вихованці центрів науково-технічної творчості з усієї області. Обирало переможця журі з понад сотні юних майстрів. Насамперед звертали увагу на акуратність виконання, індивідуальність та оригінальність.
Тут сиділи Мудрували, що як дуже складно було, тому що роботи всі, як кажуть, вони достойні хороших і призових місць.
З кожним роком школярі представляють на конкурс все більше робіт в найскладніших техніках, таких як кірікомі, кірігамі та гофрування, розповідають члени журі. Цьогоріч найкращими, на їх думку, стали представники Дубровицького району. Відвідати виставку «Паперовий світ» у Рівненській обласній бібліотеці можна буде до кінця листопада. Тетяна Климчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Першу гру фінального двобою за Кубок України серед аматорів Оржівський ОДЕК проведе у селі Андріївка Полтавської області. Найближчої неділі, 28 жовтня, чемпіон Рівненщини протистоятиме місцевій команді «Нове життя». Гра відповідь в Оржеві відбудеться 4 листопада. Колектив із Полтавщини, який очолює екс-нападник київського «Динамо» Олександр Мелащенко, є чинним чемпіоном України серед аматорів і навіть представляє нашу країну в аматорських єврокубках. Варто зазначити, що на стадії півфіналу оржівці двічі перемогли чернігівський ЛКТ 2-0 на виїзді і 2-1 вдома. Вийшовши до фіналу, і ОДЕК, і «Нове життя», незалежно від результату, отримали право у наступному сезоні взяти участь у Кубку України серед професіоналів. Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.